Нас просять перемістити крапку до 3 четвертих на числовій прямій, і для цього нам спочатку потрібно буде замінити кількість частин, щоб створити поділки на числовій прямій, адже ми бачимо, що на числовій прямій у нас крім нуля і одиниці поділок немає. Отож, скільки нам потрібно частинок, скільки нам потрібно поділок, на відрізку від нуля до одиниці, щоб ми змогли позначити 3 четвертих. Для цього нам потрібно дивитися на знаменник дробу, тобто на 4, адже знаменник буквально каже, наскільки у нас частин поділено щось. Отож, у нас відрізок має бути поділений на чотири частини, тому я напишу сюди чотири, і у нас з'являться поділки. І ми бачимо, що в нас є одна четверта, ще одна четверта, ще одна четверта і ще одна четверта. Отож, нам потрібно позначити 3 четвертих, потрібно перемістити крапку до трьох четвертих. Ось тут у нас буде одна четверта, адже ми пройдемо один відрізок з чотирьох. Ось тут у нас буде дві четвертих, адже це вже два відрізка з чотирьох. І ось тут буде знаходитися саме три четвертих. Адже ми пройшли один, два, три відрізка з загалом чотирьох. Отож, це і буде правильна відповідь.